Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. У нас стартує другий день турніру Кровава битва на чотирьох зіркових героях без синього кольору. Так, ми топ двадцять п'ять, дуже далеко. Поди, о, оборона, де? Ну, це не дуже приємно. Хоча, в принципі, Колін повільний, тому, напевно, на щось краще розраховувати було не варто. Ну, подивимось, можливо, далі буде кращий варіант. Так, поїхали атакувати. Так. Так, так. Знімає. Угу. Нам потрібен диспел. Нам потрібен ще ось такий, мабуть, кедман. Пробивати. Блокувати кабанчика, якщо що, то поїхали. Ну. Угу. Дуже багато фіолетових. Дуже багато фіолетових. Ну, давайте зробимо. Ага, фіол кристал не хочуть нам давати. Давайте ось так. Нам би червоних побільше. Давайте тут ще фіол знизу пошукаємо. Немає. Тоді ось так. Ось вони червоненькі приїжджають. Давайте ось так, ось так. Заблокуємо кабанчика. Угу. Так, чао. Сильно вдарив чао. Так, давайте сюди. Тепер ось так, ось так. Кабана потрібно добити, щоб він не зміг пробивати. Давайте ось так. Тепер, поки ці під блоком, ще червоні. І ось так червоні. Угу. Зараз вони ультануть. Нічого не зроблять. Ми спробуємо добити чао. Добре. Тут ось так. Тут робимо комбо. Пробиваємо, пробиваємо сюди. Угу. Ця фішка прикольна у Рігарда.
Ну, ось так, добиваємо його. Так, поїхали далі. Перший бій, ну, суперник легкий був так. Тут вже не так легко. Угу. Так, давайте спробуємо взяти замість Кедмана. Так, тут Кілайл. Ну, воно з... Ні, Кедман нам в будь-якому випадку потрібен, і потрібен він нам ось такий. Угу. Ну, давайте, поїхали. Будемо блокувати. Хоча там теж є Кедман, який знімає. Ну, подивимось, подивимось, як воно буде. Так, так, так. Давайте зробимо ось так. Можливо, червоний заїде. Не заїхав. Була б четвірочка фіолетових. Ну, тоді прокидаємо в цього. Ось так комбо. Дуже багато синіх, яких немає. Угу. Так, ну добре, що він туди вдарив. Давайте ось так. На жаль, зняти нам цього паразита ніким. І зарядитись ми, я бачу, не можемо. Давайте ось так, будуть червоні. Пробиваємо. Да, Скоротек дуже неприємний в цьому плані. І ще його не добили. Дивіться, що він робить. Да, тут уже перша поразка, там вже Люся готується. Ну, хоча б не в нуль, це вже добре. Можливо, потрібно було кого. Ну, хоча фіолетових було достатньо на початку. Можливо, фіолетових ми і змогли б пробити, але у мене фіолетових немає нормальних. Протеї тільки є. Ну що ж, перша поразка є, так. Тібуртус, так і поїдемо. Можливо, ну, Джунаїди теж. Давайте ось так зробимо четвірочку. Тепер зробимо ось таке комбо там з жовтими. Так, червоні.
Тібуртус буде пробивати. Давайте ось так. Переїхали трішки. Пробиваємо сюди, спробуємо добити цього Коліна. Робимо ось так. Знімаємо з себе мінус броню. Тепер ось так. Спробуємо зарядитись. Давайте спробуємо зарядити Люсю. Так, цих блокуємо. Тут ось так. Так, Люся ще там не заряджена. Шукаємо. Давайте спробуємо її. І ось тут червоний нам потрібен. Так, ці вже готові пробивати. Давайте тут буде у нас трієчка червоних. Можливо, ми встигнемо зарядитись. Так, добре. Пробиваємо цього Кедмана. Тепер ось так. Чудово. Спробуємо добити Чао. Ще фі... Ага, фіоли на зарядку пішли. Чудово. Ось так, ось так. Стійкість спрацювала. Ще раз. Все, закінчили. Ну тут все чудово вийшло. Поїхали далі. Наступний бій. Феррант, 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 Феррант. Люся і Протей. Себе знімати нам потрібно. Давайте замість цього ми, напевно, візьмемо ще Гармека. Я прокачав нарешті. Мені там підказали, що потрібен. Давайте ось так. Можливо, сходимо, щоб ми знімали камінцями і від Люськи, і від Гормека Ферранта. Ну, а Кедманом будемо лікуватись. Тому що там і Келайл, і Протей, і Люся, всі є. Така оборонка цікава. Так, але немає камінчиків наших. Ну, давайте зелений кристал зробимо. Фіолетових дуже багато, зелених. Так, ну цього ми притримуємо. Давайте спочатку трієчку сюди. Трієчку ось так. Можливо, червоний заїде. Не заїхав. Комбо хочеться запустити з зеленими, але я почекаю Килай. Може, отут жовтий знизу. Так, цей ультує.
Давайте спробуємо зняти камінчиками. Так. Все ж таки ось так. Червоні, добре. Так, протей навісив. Давайте спробуємо пробити Килайл хоча б. І, можливо, зарядити Люсю нашу. Добре, зарядили. Тоді блокуємо цю сторону. Пробиваємо. Тепер ось так, можливо, червоними камінчиками знімемо. Зняли. Так, але Кедман вже від'їхав. Давайте хоч би Джунаїда зарядити. Ні. Фу-фу-фу. Давайте спробуємо ось так жовтим, можливо, хоч протея доб'ємо. Не добили. І це вже погано. Зараз Люська нас заблокує. А ми нічого не можемо зробити. Ну, єдине, що ось так, там будуть, буде червоний камінчик, але ми зараз будемо під блоком. Всіх заблокували. Ну ось, друга поразка. Чаферант не такий важкий. І Кілайл ми не добили, я там не помітив, що я Джунаїда одного не прожав. Ой, ну все, добили. Хоча все начебто було б непогано. Так, дві поразки за сьогодні вже маємо. Поїхали далі. Знов цей скоротех. Угу. Протей. Так, ну цього тоді заберемо. Все ж таки поставимо Мерліна. Чи краще ще одну лють? Ні, Мерлін нормальний. Нехай буде Мерлін. Поїхали. Да, ось там, якщо ми б Мерліна взяли, то в принципі могло б бути чудово. Тільки ми взяли знову. Давайте ось так. В принципі, сюди можемо накидувати. Спробуємо зарядити. О, жовті є. Нам потрібно зарядити Нашого кедмана. Так, тепер можна взірвати. Скоротек все ж таки сходить, я бачу. Угу. І в кедмана пробив. Ну, давайте все ж таки сюди блокуємо. Угу. Це ми зараз знімемо. Скоротеха треба забирати. Тому що він... Та ну як він так виживає, я не знаю, скільки там в нього Х П. Два джунаїди при нього прилетіло. Все. Так, цей накидає. Добре, ми знімаємо. Ось так. Жовті з фіолами. Поїхали. Чудово. Так, блокуємо сюди. Скільки в нього залишилось? сорок сім. Ні, давайте його доб'ємо. Угу. Ось вам і Скоротех. Хто каже, що поганий герой. Поганий, поганий, але свою справу він знає. Ну що ж, давайте доб'ємо, заблокуємо, доб'ємо і ось так ще трієчкою. Ну ось так, другий день. Дві поразки ми маємо. В топ п'ять ми навіть топ один не вийшли. Обор... Ага, оборона вже виїхала в це. Ну, в принципі, можливо, далі буде краща оборона. Ну, виходить по одній поразці на день, в принципі, по стандарту, як то кажуть. Ось такі в мене результати другого дня. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, в кого як проходить цей турнір. Всім дякую, хто підписується. Гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.